Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас новий такий вид подачі матеріалу. Знайомлю вас зі своїми новинками за останні дні. Буду розповідати все, показувати всі недоліки з цінами, щоб одразу ви все бачили. Бо, мені здається, на відео краще видно і колір, і різні недоліки, які є, все буду показувати. Буду з декількох частин виставляти, бо стіл малий, не підготувалася. Так, вибачайте за фон. Тут у мене сусідські собачки, шум дерев. Пташок, на жаль, сьогодні немає нам для фону. То розпочинаємо. А, ще хотіла сказати, що такий вид подачі матеріалу не я є автором. Підгледіла на просторах Ютубу у своїх колег, без номерів, просто з цінами, щоб і вам було зручніше, і я не забула все, що я тут написала. І так, розпочинаємо. Ось такі стаканчики. Це в нас полонне, 10 см висота, люстрове покриття, кому по 30 гривень. Кому треба, ось їх 4, а є ще в мене чи 2, чи 4, ну, в общем, є ще. Так, ось такі нові наборчики маленьких рюмашок з ось таким крошковим покриттям блакитним. Нові в упаковці. Упаковка 6 штук, 180 гривень. Є дві упаковки і ще 3 штучки окремих. Вони не були в користуванні. Ось так, як є, так і є. І до них стакани по 30 гривень з різнокольоровим ось цим оздобленням з крошки. То там один сиренєвий, два блакитних, три зелених, два білих і два ось таких якихось бежевих. Всього їх 10 штук таких. Також не були у користуванні, новенькі, все з ними добре. Так, ось така гарнюща цукорниця. Дивіться, який малюнок з обох сторін і золото збережене. Це в нас Довбиш, стареньке клеймо. Ось. Але, на жаль, це не рідна її кришечка.
Мені здається, вона якась полонська кришечка, затерта позолота. Ну, так от вона до мене дійшла, і в мене нічого такого на запасах не було. Я дивилася в інтернеті, то там така, знаєте, на довбиша така довгенька така кришечка, довгенька ручка на кришечці. То ціна 150 гривень, тому що немає рідної кришки. Так, графінчик зелений, маленький, з кометами, 150 гривень в гарному стані, на 300 мл. Я міряла. Є в мене до нього рюмашки, але вони такі величенькі, такі стаканчики, стопочки, ну десь, мабуть, там 50-70 мл, то ну, якось вони сюди не пасують, хоч і малюнок один і той самий, але якось вони не пасують, ну що ж там, розлив оці 300 мл і все, і немає графінчику. Ну, в общем, якось так. Так, ось ці різнокольорові вироби. Так, оцей графінчик зліва за 120 гривень. Він в гарному стані, але там стояли, мабуть, квіти штучні з металевим стеблем. І там трошки іржа внизу. Я не змогла її відмити, ну, але я думаю, що все можливо. За 150 він чистенький, ну і більш колір яскравий. Так, по розмірам у них 22-23 см. Так, і ось така, ну, мабуть, це попільничка. Ціну я не написала, 180 гривень. Ось така вона, зустрічається з цього скла не дуже часто. В неї сторона 15,5 см. Так, ось така височенна ваза синього кольору. Це завод 1 мая. Ось тут є по краю ось такі трішки надщерблення. Тому ціна всього 180 гривень. Кому для краси чи для такого якогось вітражного вікна. Один мій знайомий збирає такі речі. Її висота 28 сантиметрів.
От я коли дивилася каталог цього заводу, вони були ось сині, червоні у моїх батьків і зараз досі зберігається. І ніколи ще не бачила такого бірюзового кольору, от якогось такого ще кольору. Вони такі були, ну, я ніколи такої не зустрічала. І у моїх батьків вона менша, ось так десь, а це аж 28 сантиметрів. Так, глечик в гарному стані, 27 сантиметрів, малюнок з обох боків, 250 гривень. Я по каталогу не шукала, але так за характером малюнку, мабуть, це якийсь берегівський завод. Так, далі. Так, покажу зразу цей графін, 150 гривень. Це я його помила, там ще він не висох всередині. Так, колір якийсь такий бірюзовий, не блакитний, не зелений, якийсь бірюзовий. На жаль, без кришечки. Ось така насічка. Все інше в гарному стані, чистенький всередині. Ось величенький, я його не заміряла, але так, мені здається, десь 23 сантиметри. Так, ось цей великий салатник стрийський, бачите, трьохшовний, старенький, 60-х років. Ось такий гарний малюнок, прозоре скло не кольорове, 200 гривень. Розмір 22 см, а висота, зараз по-іншому візьму, висота 9 см, тобто салату буде тут багато. Так, оселедниці кольорові. Ось така 100 гривень, немає на ній ніяких недоліків. Колір трошки невірно передається. Можливо, так. Ні, все одно передається блакитним, а він бірюзовий. Але все одно, ось я б сказала, що тут три бірюзового кольору. Ця оселедниця, ця і графін. Але вони все одно всі трошки відрізняються колір один від одного. Вона більш бірюзова оселедниця.
Так, і ось ця оселедниця. Також такий він більш зеленкувато бірюзовий. 150 гривень, вона більш старенька. Є трошки ось тут такі недоліки, ну, просто від часу. Ось вона 13 на 27 сантиметрів. Гарненька, такий геометричний малюнок. Ось таке донце. Так, і зараз буду складати на другу частину відео. Продовжуємо другу частину нашого відео. Електрична новорічна гірлянда. Хтось до неї приєднав оцю зірку верхівку. Воно все змотане ізолентою, але воно не працює. Ціна 100 гривень під відновлення, реставрацію, запчастини. Лампочки кругом є, але щось з нею не так. Я не товаришую з електричеством, з цим всім, з проводами. Я нічого в цьому не розумію, тому от продаю як є. Далі, ось такі келихи, фужери, нарізочка квіточками, гілочками якимись. Висота 16 сантиметрів. Вони по 40 гривень, всі в гарному стані. 8 штук їх є, можна брати або набір 6, або поштучно. Так, ось такий великий-великий графін коричневого скла з рідною кришечкою. Вона пустотіла. Тут ось на ній є трошки-трошки надщерблення. Верхівка ціленька, 250 гривень. Так, керамічне кашпо 150 гривень з дірочкою. Було в користуванні, але все ціленьке. Блюдця немає. Продаю, як є. Так, уршельська вазочка.
150 гривень з лінзами. Ось уршельське клеймо. Висота її 14, здається, сантиметрів. Ось тут є інша. Вона 16, так, це 14. 14 сантиметрів. Якщо любить хтось симетричні композиції, то в мене їх є дві. Далі цукорничка, баранівка. Ось таке кругленьке клеймо, затерта позолота і немає кришечки. 100 гривень. Кашпо васильківське 400 гривень. В гарному стані, тільки кракелюр присутній, 400 гривень. Так, друга вазочка, також уршельська, 16 см, 120 гривень. Ось такий мінімалістичний дизайн цікавий. Важкувата. Так, цукерниця, фруктовниця, 280 гривень. Є клеймо, малопомітне, тому не можу сказати, який завод. Там видно тільки 72 копійки. Є такі поодинокі зачіпки ось тут понизу. Колір блакитний. Діаметр 21 см, висота 17. Так, ось цей такий цікавий виріб. Знайшла по ньому інформацію в інтернеті. Бо що він робив на Криворізькій барахолці, невідомо. Це виробництво Італія, завод Н, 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 забула завод. 60-ті роки, висота 22-23 см. Такий гарний, дивіться, як ручка зроблена. Гарний медовий колір. На жаль, є ось такий скол. Ну, на eBay вони там порядка 30 євро коштують.
Часи маяк, годинник маяк, вибачте, в хрусталі, в кришталі з надписом Василію Анісимовичу в день 60-річчя від колектива бригади. 88-й рік, вони в неробочому стані. Я їх завела, трошки вони там щось цокнули, але стоять. 100 гривень на відновлення. Ось це все на підставці таке коричневе, це все бруд просто, це не іржа. Просто вони були, це я їх так трошки ще вологою серветкою трохи їх відмила. То їх треба розбирати, там все розбирається, зараз вам покажу. То там їх можна все відмити, щоб не пошкодити механізм. Ось тут відкручується і тут на годиннику відкручується. Тобто все це можна зняти і нормально помити, а не серветками. Бо я не знаю, як це можна було їх так забруднити, десь стояли, от прям не то, що на кухні, а прям біля-біля самої плити стояли. Так, 350 гривень цукорниця в гарному стані. По склу, ну, такі, просто такі шероховатості, вони більш заводські, просто як від форми. Це не сколи, просто такі нерівно так зроблено. Так, тут все гарно, аж 5 рублей стоїла, коштувала. То така коштовна річ, все в гарному стані. Так, ось така якась алюмінієва тарілочка з ручкою пресована, 50 гривень. Так, і залишилось у нас оці дві вазочки. Це, можливо, у нас Неман, трьохшовна, клейма немає. Така карамельна коричнева, висока, 25 сантиметрів, в гарному стані. У мене є ще одна така, то кому треба, опять же, для симетричних композицій. Так, і ось ця вазочка, вона важкувата така, товсте дно, жовтий колір. Це завод 1 мая.
Завод 1 мая, я його в каталозі не знайшла, чесно кажу, але в мене був того заводу, таке, ну, відомий такий виріб, знаєте, там два стаканчика і глечик, як курочка зроблений. Тобто це точно вони були того заводу 1 мая. А це дуже-дуже схоже, от і за вагою, і за формою, ось так от ці стрічки оці розположені. І така цікава форма, важкувата, гарненька. Ціна 200 гривень. Ось це все буде виставлено ще окремими фотографіями на моєму телеграм-каналі. То підписуйтесь, буде відмічено в коментарях мій телеграм-канал. Ось, а тут прошу поставити вподобайки, лайки, дзвіночок, колокольчик, підписуємося, коментуємо. Ще, мабуть, я в коментарях, коли трошки вже буде продаватися, то я буду відмічати в коментарях, наприклад, в закріпленому, що вже продано, а чи навпаки, що ще є в наявності, щоб вам було зручніше дивитися. Ось так. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Пока-пока.